Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги розумний дверний замок. Він оснащений 3D-камерою для розпізнавання обличчя в реальному часі, що дозволяє автоматично відкривати двері без фізичного контакту. Замок також підтримує біометричне розпізнавання відбитків пальців, введення пароля та використання електронного ключа. Як ви бачите, цей багатофункціональний замок гарантує високий рівень безпеки завдяки надійній системі ідентифікації. Він легкий у встановленні та керуванні, тому підходить для різних типів дверей та забезпечує зручний доступ без необхідності носити ключі.